Проект почався з того, що ми запросили різні громади брати в ньому участь. І отак вийшло, що два райони Тернопільської області погодилися і виграли у нас конкурс і взяли участь в нашому проєкті. Разом з тим, не тільки громади проявили активність, проявили активність і громадські організації. У нас був конкурс для громадських організацій, із шести підтриманих організацій чотири були з Тернопільської області. Тому ми вирішили, раз Тернопільська область така активна, треба, мабуть, провести тут заключну конференцію.
Ми зосередились на роботі в сільській місцевості, бо вважаємо, що на сьогоднішній день сільські мешканці як не одна із категорій громадян, яка відчуває необхідність підтримки їх у просуванні їхніх прав при розробці, при виробленні політики просторового планування.
Оксана Русин на конференції представляла Гаденківську сільську раду Гусятинського району і громадську організацію «Відродимо Гаденківці». Громада цього села серед переможців проекту.
На Гаденківську сільську раду ми отримали технічну підтримку. Це були кошти перераховані на рахунок селі Сільбуду за виготовлення схеми планування, це п'ятдесят чотири тисячі. І також ми отримували консультації, тренінги від творчого творчого центру Ц Ц К, який сам і впроваджував цей проект. Це наші перші проекти, я брала участь, я думала, ну це нереально, це потрібно там чи то знайомства, чи, чи досвід. Але потрібно вірити, потрібно заходити в інтернет, є гарні сторінки інтернету і сайти, і знаходити ті проекти, які є найбільш прийнятними.
Мешканці Гаденківців, за словами пані Оксани, за цих два роки відчули себе господарями у селі і повірили, що можна щось змінювати і на щось впливати.
Власне, приклад двох сіл, котрі в нас в Тернопільській області, в Гусятині є, показали, що Круглиці, Гаденківці, що цю проблему можна вирішувати, і сьогодні на часі, власне, проведення адміністративної реформи, яка буде покликана розширити максимально повноваження громад, населених пунктів, власне, сільських рад і міст, і районів.
За два роки дії проекту сталися зміни в українському законодавстві. Організатори переконані, проект допоможе врегулювати проблему на законодавчому рівні.
На жаль, в Україні ситуація розвивається не завжди так, як ми б хотіли, тому що зовсім недавно прийняли новий закон про регулювання містобудівної діяльності, як на мене, відверто лобістський закон, і який орієнтований в першу чергу на забезпечення можливостей будівництва в містах. І цей закон фактично позбавляє сільські території, сільські ради впливу на навколишні землі, які знаходяться за селом. Тобто питання цвинтару, сміттєзвалища, дороги, соціально-культурної сфери і так далі провисає повністю.